Казочка про кицю Мусю, песика Жука і ковбасу. Я вхопила ковбасу і в зубах її несу. От тепер повеселюся, мурмотіла киця Муся. Вибіг песик Жук з-за хати. Хто посмів чуже узяти? Що украла, те віддай і негайно утікай. Зупинилась киця Муся. Пхе, тебе я не боюся і не кину ковбаси, бо ти сам її з'їси. Песик сів. А що ж робити? Муся. Мяу. А розділити, бо коли для тебе пса в миску ляже ковбаса? Жук зітхнув. Умієш ти на своїм наполягти. Сіли вдвох під бузиною та й ласують ковбасою. Жовтий ведмедик. Жовтий ведмедик, диво природи, бродить і місця собі не знаходить. Де б не присів, і комашка розгледить, тільки й чути скрізь: «Жовтий ведмедик!» Дітки гукають: «Аго, пайлуватий, ще не набридло тобі сумувати? Аніж ховатись в зеленім лісочку, йди з нами гратися в жовтім пісочку». Зайчикова мрія. Сірий маленький зайчик хліба знайшов окрайчик, на шматочки його поламав і горобчикам пороздавав, а сам умостивсь під ялинку і мріє про свіжу морквинку. Пан Перевертас. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішку мишка, мене читає зранку книжка, блукає братик по оселі, збирає іграшки на стелі. Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе. Руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він, пан Перевертас. Якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. На жаль, батьки не дружать з ним. Жабка і кульбабка. Запримітила жабка, що розквітла кульбабка. Як це несправедливо! Ти яскрава, грайлива, світла, тепла і м'яка. Чом же я не така?
Усміхнулась кульбабка. Ох, і заздрісна жабка. Ти живеш при річці у густій осоці, де завжди прохолодно, темно і земноводно. Ну, а я тільки донечка вітру і сонечка.